27 серпня в Україні відзначають День сала. За цим традиційним українським смаколиком нікопольці полюбляють ходити саме на ринок. Тут цінують високу якість, чесність і людське ставлення, яке робить традиційну ринкову торгівлю незамінною навіть серед сучасних супермаркетів.
По-перше, вигляд зовнішній, так, немає сторонніх ніяких запахів. Ну і плюс це перевірений продавець, у якого я доволі таки часто скупляюся. Ну, тобто в мене немає ніяких нарікань на її продукцію.
Пані Ірину на базарі знають всі. Вона торгує лише продукцією власного виробництва. На прилавках свіже м'ясо та сало. Однак через безпекову ситуацію покупців поменшало, а ціни зросли.
Гарне сало зараз 250 гривень. З кормами зерно дуже дорого, піднялась закупочна ціна, люди менше стали держати. Взагалі, трошки менше свиней, менше зерно дорого, то трошки здорожчало.
Корисна навичка досвідченого покупця – вміння правильно його вибрати.
Люди вибирають, дивляться, хто вибирає за своїм смаком, щоб товще чи тоньше, хтось любить взагалі без м'яса, хтось любить тоненьке. Так, взагалі вибирається, пробують коло шкурочки. Коло шкуринки воно м'ягеньке, сало м'яке, добре.
Свіжим салом ми не обмежились і купили ще копченого. Цінник такого стартує від 150 гривень. Трохи закупившись, наша знімальна група вирушила до волонтерки Любові Чечельницької, головної постачальниці домашніх страв на передову. Заразом дізналися і перевірений рецепт соління сала. Для цього потрібно взяти тільки улюблені спеції та змішати їх із сіллю.
Вона як розказувала, як оце
Сало нарізати шматочками потрібного розміру.
гарненько обмокуємо. Сало, воно, бачите, таке і жовтеньке, і з приправками гарненьке. І вкладаємо вже потрошку чесничку кладемо і лаврушечки. І отак ще трошки посипемо. Все, це інше. Те, що залишилось в пакетики до наступного разу. От. А це через двоє-троє суток можна їсти.
Смаколики від пані Любові та її команди отримують наші воїни практично на кожному напрямку фронту – від Сумщини до Харківщини.
Мабуть, зараз пізніше свиняку.
За домашні страви від нікопольських волонтерок військові завжди щиро дякують.
Ой, дуже люблять, кажуть, це український наркотик. Сало ми робимо або солимо, якщо це таке гарнюньке сало, таке, як ви привезли, дуже гарне. Або коли воно там тоненьке, ми от солимо і робимо намазки. Хлопцям дуже подобається, вони кажуть, ой, як вони кажуть, зараз скажу, українське Ой, нутелла, українська нутелла. Частина коштів я їх збираю. У мене є зошит, де я пишу, плюс-мінус. От. І ми назбирали і закупили свиню. Ну, звісно, це треба купити, щоб зарізати, привезти. Але ми минулого року закупили. От, і плануємо цього року теж.
Тож долучаємось донатами, аби пані Любов із командою змогли придбати свинку та приготувати ще більше смакоти для наших воїнів.
А це так взагалі, я боюсь, думаю, це, мабуть, грам печі.
Картка волонтерки на ваших екранах.